Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас в господарстві «Олімп» на демополі компанії «Сингента», яке знаходиться в Черкаській області, в Кам'янському районі. Останній раз ми тут були 5 червня і розповідали, як же спрацювали наші гербіциди. З того часу пройшло вже 2 місяці, сьогодні 5 серпня 2020 року. І мені хотілося б розповісти, що трапилось за ці 2 місяці з нашим демополем, як розвиваються наші культури і що ми вже зібрали за цей час. А розпочати сьогоднішній наш огляд я пропоную з результатів. Пшениця показала в бункері 68 центнерів з гектару. На пшениці ми використовували такі продукти компанії Сингента. Протравник був Vibrance Integral, рострегулятор Modus, гербіцид Derby, фунгіциди Магнело, Амістар Екстра та Елатус Ріа. Інсектициди використовувались Енжіо та Карате Зеон. У які фази розвитку рослини вносились дані продукти та норми їх внесення, ви можете подивитись в нашому додатку Сингента Україна. Там по кожному демополю, по кожній культурі, все ця інформація розписана дуже детально. Щодо озимого ячменю, то на даному демополі було посіяно два наші гібриди Вутан та Галатіон, які показали наступні результати. Вутан 79 центнерів з гектару, а Галатіон 77 центнерів з гектару. Щодо продуктів, які були використані в процесі вирощування ячменю, то вони наступні. Протравник Vibrance Integral, рострегулятор Modus, гербіцид Derby, фунгіцид Амістар Екстра, Магнело, Елатус Ріа. Інсектициди Енжіо та Карате Зеон. Про норми та фази внесення ви знов-таки можете подивитись у додатку або ж передивитись наші відео, де ми детально все це розповідаємо. Також на цьому демополі була висіяна лінійка ріпаків. Найкраще з усіх показали себе два гібриди – Харнас та Анабела. Анабела була 39 центнерів з гектару, а Харнас показав 45,7 центнерів з гектару. Щодо продуктів, які були внесені на ріпаку, то список їх наступний. Протруйники Круїзер та Максим Ексель.
Було внесено ретардант Сетар, який має фунгіцидну властивість, окремо фунгіцид Амістар Екстра, інсектициди Карате Зеон та Пленум. Також 4 липня було внесено десикант Реглон Форте у нормі 2 літри на гектар для того, щоб підсушити наш ріпак перед збиранням. Але більш детально по нормам та фазам внесення всіх продуктів можете подивитись у нашому додатку. Знов таки звертаю вашу увагу на це. Тепер пропоную перейти до соняшника з кукурудзою. І почнемо, як ви бачите, з соняшника. На соняшнику використовувались наступні продукти. Протруйник Круїзер, гербіцид ми використовували ґрунтовий, Примекстра ТЗ Голд, інсектицид енжіо та фунгіцид Амістар Голд. Про норми та фази внесення дивіться у додатку, там все детально розписано, або телефонуйте до менеджерів, які детально можуть вам все це розповісти. Також варто зауважити, що останній невеликий дощ тут пройшов в кінці червня, на початку липня, тож наші рослини вже місяць ніяк не бачили дощу. Будемо спостерігати, як розвиваються наші соняшник та кукурудза в екстремально посушливих умовах Черкаської області. Також в нашому демополі маємо сою. Насіння сої було протруєне протруйником Maxim Advance з додаванням Атуви та Премаксу. Також сюди вносився гербіцид Primextra TZ Gold і фунгіцид Amistar Gold. Про норми ви знаєте, де дивитися. А давайте тепер ближче подивимось, як виглядає наша соя зблизька. Отже, маємо, що маємо. А далі пропоную перейти до кукурудзи. На кукурудзі використовували наступні продукти: протруйник Maxim XL та форс зеа, гербіцид Елюміс і інсектицид енжіо. По строкам і нормам внесення можете знов-таки звернутися до додатку. Тепер давайте зайдемо всередину кукурудзи, подивимось, як же ж вона розвивається і що в ній цікавого. На прикладі давайте подивимось талісман, ранньостиглий гібрид. Подивимось, що він вже має на сьогоднішній день.
На сьогодні це все. Залишилось лише дочекатись, що ж нам покаже бункер. От тоді й побачимось. До зустрічі!